Давай пограємо. Я буду говорити чистомовку, а ти повторюй останні звуки. Алла дівчинка мала. Ла, ла. Алла в гості до нас йшла. Ла, ла. З лялькою ми будемо грати. Ати, ати. Звуки будемо вивчати. Ати, ати. Йде годиночок тік-так. Так, так. Ми в долоньки б'єм ось так. Так, так. Ти, малюк, не поспішай. Ай, ай. Звуки в слові пізнавай. Ай, ай.